Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком хто він, апостол Павло? Що ж, саме це ми й довідаємося про цього лідера, який вірує в нашого воскреслого месію Єшуа. Ця людина була дуже впливовою. і На сьогоднішньому занятті ми маємо намір довідатися про нього дві речі: про його походження, про його спадщину. Що він робив перед тим, як Бог зустрівся з ним на дорозі до Дамаску? Що ж із цими словами дістаньте свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до Филип'ян, третій розділ. Послання до Филип'ян, третій розділ. у цьому місці Павло хоче відкрити нам, ким він був і ким він є сьогодні, прийшовши до віри в Єшуа Хамаші, тобто в Ісуса Христа. він хоче розповісти про перетворення, яке сталося з ним. Ось важлива істина. Необхідно, щоб те саме перетворення сталося із вами. Можливо, ви віруючи, і хвала Богові за це. Але чи бачите ви перетворення свого життя? Чи бачите ви, як перетворюєтеся на образ месії? Хіба письмо не каже, що ми зробимо навіть величніші справи? Нам необхідно розуміти, ми повинні мати цікаве повне пригод життя в вірі, і це Павло відкриває нам. Отже, як я сказав, послання до Филип'ян, третій розділ і перший вірш ми бачимо тут. Павло починає зі слова зрештою. Це слово означає те, що перебуває. Це непросте узагальнення, але часто це слово використовується для позначення чогось, що має велику важливість. І Павло хоче сказати, як важливо те, що Бог робить у його житті. Так і нам треба поставити собі це запитання. Що Бог робить у моєму житті? і які зміни він робить? Павло тут каже зрештою, браття мої, зверніть увагу на цей термін браття мої. Брати та сестри, брати по вірі, він не каже про якесь виключення з норми, але він казатиме тут про те, що має відчувати кожен віруючий, і це радикальне перетворення. А ви подумайте святий Дух, який був присутній, коли Месія створив небеса та землю. І це принесло в світ радикальну зміну. Згадайте, письмо каже, що світ був порожнім, безвидним, безформним, і потім «в руах Елохім Мрахефет Альпней Хамаєм, що означає. І дух Бога ширяв над землею. І через Божого духа, про якого Раші каже, що це дух Месії, сталася ця велика зміна. Зміна бажана Богові І те саме має відбутися і з нами як віруючими. В нас живе Святий Дух, і тому в нас має статися зміна зміна бажана Богові. Отже, знову подивіться перший вірш. Він каже: зрештою, браття мої, радійте у Господі. І це слово радійте також пов'язане з концепцією благодаті. Розумієте. А ви можете мати радість тільки в тому разі, ви можете бути радісною людиною, попри і ми побачимо це пізніше. Попри те, що відбувається в вашому житті, ми можемо мати справжню радість, якщо ми приймачі Божої благодаті. Не минає багато часу, перш ніж Павло, навчаючи і відкриваючи теологічну істину, згадує благодать. Він каже. «Радійте у Господі, І далі каже про те, що він робить. А саме Павло пише це послання, як ми побачимо до громади, яку він дуже любить, і яка послужила йому. Він пише їм для того, щоб вони змогли зрозуміти Божі очікування для них, як для громади, та як для окремих особистостей. Він пише тут у першому вірші, і каже. Писати вам те саме не прикро мені або не обтяжливо». Павло каже: мене не стомлює повторювати знову і знову ці речі, ці біблійні істини. І він каже: а для вас це навчальне або стабільність. Зрозумійте, те, про що він пише, біблійна істина і істина ця. Коли ми застосовуємо її до свого життя, приносить стабільність, вона приносить безпеку, вона дає нам упевненість у тому, що ми знаємо. Бог з нами. Він обіцяє ніколи не залишати і не покидати нас. Він захищатиме нас і забезпечуватиме нас усім, що нам необхідно для того, щоб виконати його мету. І Павло не стомлюється. Для нього не обтяжливо писати ці речі і нагадувати людям знову і знову, бо він знає, ці біблійні істини впливають на життя. Він каже: для вас це навчальне. І переходимо до другого вірша. Він попереджає одну з речей, що ми бачимо в цій частині. Почавши сьогодні, і продовжуючи вивчення в наступні тижні, це те, що нам, як віруючим, треба щось усвідомлювати. Ми маємо ворогів, тобто ми маємо ворога, сатану є демони, які хочуть заважати нам і пригнічувати нам. Є й інші в цьому світі, які ворожі посланню про хрест, і ми здебільшого. Побачимо, що Павло знову і знову звертає увагу на послання про хрест та на те, що є вороги цього послання. через кілька хвилин ми побачимо, що це означає. Павло пише ці слова. Він каже: стережіться. це слово стережіться означає в цьому контексті дивитися з розрізненням. Ми маємо бути інформовані на основі пророчої істини, на основі інших істин письма. Ми повинні мати розрізнення для того, щоб зрозуміти, що є ті, хто хоче перешкодити нашій справі. і Павло тут пише: дивіться знову другий вірш. Він каже стерегтися кого він каже собак. Чому він каже собак? Бо того часу в тій культурі собаки не були нормальними товариськими тваринами, не в цьому контексті. Але вони були жаками, які шукали лише того, чого вони хотіли, того, що їм було потрібно. Вони не думали про інших індивідумів, про інших істот, думали лише про себе. Так Павло каже про певну групу людей, які йому дошкуляли і переслідували нових віруючих. І вони були відомі в письмі як юдеї. А в чому вони були зацікавлені? Ось ключовий момент. Вони не були зацікавлені в посланні про спасіння з благодаті. На чому вони зосереджуються? Вони зосереджуються на справах на поведінці. Ось що я вам скажу: справи та поведінка важливі, але нам необхідний правильний порядок. Якщо ми кажемо про те, як спастися, то спасемося ми не своїми справами, а справою Господа для нас. Про що я кажу? Я кажу про послання Христа, про те, що Ішуа поклав за нас своє життя, пролив свою кров. Ось що дає нам виправдання, коли ми вірою не справами, а вірою приймаємо його справу, зроблену для нас. Ми приймаємо спасіння вірою, І, зрозумійте, це благодать. Тобто він зробив це заради нас і це для виправдання, пробачення гріхів, для того, щоб були оголошеними праведними з перевагою з його благодаті війти до Божого царства, стати новим створінням. Через присутність Святого Духа в нашому житті все це безплатний подарунок. Господь зробив справу, а ми приймачі. Але після того як ми були спасенні, природно справи важливі. Добрі справи мають характеризувати наше життя. Коли Месія оцінює церкви в книзі об'явлення в другому та третьому розділі, він каже: більшості церков знаю твої діла. В тій самій книзі об'явлення він каже: ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його отже, справи важливі, але вони не спасають. і ось проблема. Ці індивідуми, яких Павло назвав собаками, навчали хибної теології про те, що людина спасається через справи. Зверніть увагу, на чому вони роблять акцент. Ми це скоро побачимо на обрізанні, І ми про це незабаром порозмовляємо. Отже, він каже: знову подивіться другий вірш: стережіться собак. Стережіться це те саме слово працівників лихих, стережіться, обрізання. Він використовує цей термін обрізання для позначення обрізання, і він не проти послання про обрізання. Але обрізання і це ключовий момент, якщо подивитися біблійно, куди нам треба дивитися? В Тору. а де в Торі? В найпершій книзі Біблії, в книзі буття бо там ми знаходимо в 17-му розділі, що Авраам, ідея й обрізує свого сина та себе. А яка мета обрізання? Ось ключ обрізання свідчить про смерть тіла, цілесної природи, і ось проблема. Ці індивідуми, ці юдеї, яких Павло називає собаками, асоціювали обрізання з законом, чого робити не слід. Це було неправильне вчення, яке Павло часто викривав у своїх посланнях. Отже, обрізання дозвольте спитати у вас знову, де та щодо кого цей термін уперше з'являється в Біблії? Відповідь щодо Авраама А Авраам був людиною віри. Письмо каже, що Авраам повірив Богові. Віра те саме слово. Іменник віра діє слово вірити. Авраам повірив Богові. Повірив Божим обітницям, заповіту і його віра. Ми читаємо в книзі буття 15.6. Бог поставив йому це за праведність. отже, по вірі, через віру, повіривши Божому Слову, людина здобуває праведність. А це має на увазі пробачення гріхів. Це має на увазі виправдання. Бог усуває наші гріхи цілком навічно, додавши нам спасіння. І віра приносить смерть цієї тілесної, гріховної природи. Коли я кажу приносить смерть, я маю на увазі потенційно Ми маємо владу над нею, і нам слід уважати цю гріховну природу мертвою. Прибитою до Христа, на жаль, буває наше тіло повертається до неї, і тоді перемогу здобуває ворог замість здобувати її нам в ім'я Месії. Отже, Павло попереджає Филип'ян. Він каже: стережіться собак!» і що далі? Дивімося, бо обрізання то ми. І що він цим має на увазі? Що ж, через віру ми здобуваємо смерть тілесної, гріховної природи, І він каже, що ми ті, хто демонструє, що є Божа воля, ми поводимося згідно з Божим Словом, і через віру ми стали новим створінням отже, читаймо бо обрізання то ми і що це приносить у наше життя. Він каже, що служимо Богові Духом, і це ключ. Вірою, через дію Святого Духа ми тепер єдині, хто здатен уклонятися Богові, і це дуже важливо, бо ми були поміщені на цю землю. Тобто, ми були створені для того, щоб ми вклонялися Богові. Таким чином Павло каже: ось що. Він посилається на те, чого Месія навчав у четвертому розділі Євангелії від Івана, де сказано: настане час і настав уже, коли Бог закликає, вимагає, щоб ми вклонялися йому в дусі та істині. Без Святого Духа ви вклонятися Богові не можете, не будучи відкупленими кров'ю Месії. Ви вклонятися Богові не можете. Ви можете знати, що Бог існує. Ви можете знати, що маєте вклонятися йому, але не можете робити цього бажаним йому чином. якщо не охрещені Святим Духом, А хрещення означає, що Святий Дух живе в людині. вона перебуває під його проводом, і він приносить Божий лад. Тобто Божі цілі в наше життя. Отже, Павло тут каже, бо обрізання то ми, що служимо Богові духу. І зауважте ще дещо. Він каже а, хвалимося Месією Єшуа Ісусом Христом. Чому він використовує термін палитися? Що ж, він каже про те, що підбадьорює нас, спонукує нас радіти. Ми хвалимося, ми хвалимо, ми звеличуємо месію. отже, наша хвала не в нас самих, не в тому, що ми зробили. Ми довідуємося щось. А саме, що кожна добра справа, яку ми робимо, ми робимо завдяки месії. Через Святого Духа, через Святого Духа ми здатні робити ці речі. Отже, він удержує всю хвалу, всю славу та подяку. Отже, ми хвалимося ним, а не собою. Ми не висуваємо себе, не звеличуємо, а хвалимося Месією. і це Павло має на увазі, коли каже: а хвалимося Месією Єшуа і не кладемо надії на тіло. Коли він каже і не кладемо надії на тіло, він має на увазі, що ми хвалимося не собою, не тим, що ми зробили, і ось проблема. не так, що хтось дивиться на їхнє життя, і, скажімо, вони мають добрі справи, правильну поведінку. Вони прийняли послання спасіння. Воно використовується в їхньому житті, але вони не підносять. Не звеличують себе не так, що подивіться на те, що я зробив. але що каже письмо, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Чому? Бо це робить Бог через Духа Святого бо це месія продовжує служіння через вас. Тому він удержує хвалу та честь. Ми не сподіваємося на своє тіло. Ось ключовий момент. Чи маємо ми впевненість? Не мої здібності та справи дають мені впевненість перед Богом. Тепер подивіться четвертий вірш. Павло каже про те, якими нам слід бути, та про зміну, яка сталася в його житті. І ми побачимо трохи про колишнього Павла Про Павла, який, як ми побачимо, був фарисеєм. Він був серйозний у цьому, але сподівався не на благодать а на справи, на свої справи. І зауважте, що він каже, четвертий вірш. І хоч я і міг би мати надію на тіло, що він має на увазі він розповідає про те, як він жив згідно з зовсім іншим підходом та способом життя, будучи в минулому житті фарисеєм. і він використовував скоро. Ми побачимо, як він використовує цей термін закон, але каже він про рабинський підхід до закону. про те, чого вони навчали в світлі закону. Павло каже. Якщо хтось збирається використовувати цю методологію, це значення, це визначення. Павло каже: я можу сподіватися на тіло, тобто, згідно з цим підходом, я досить успішний. І якщо є хтось інший, якщо є той, хто вірить, що може сподіватися на тіло, дивіться, що каже Павло. Він каже наприкінці четвертого вірша: тим більше я. Отже, ґрунтуючись на цьому підході, ґрунтуючись на тому, що ми б назвали традицією старців та їхнім розумінням закону та того, як застосовувати його до життя. Павло каже: я це робив краще ніж будь-хто інший. І я застосовував їхні закони, їхні правила їхні способи і робив це краще ніж будь-хто інший. Отже, він каже тим більше я, і далі він каже про свою спадщину, про своє походження. він каже: подивіться п'ятий вірш. Обрізаний восьмого дня. Цього вимагала Тора. отже, Павло був обрізаний восьмого дня згідно з законом. він з Ізраїлевого роду. І не лише це він знав, з якого він племені з племені Веніяминового і далі він каже єврей із євреїв. Що це означає, Павло міг? Він походив з родини, з серйозної родини. Вони знали свою спадщину до самого часу перебування в Єгипті. Чому я це кажу, Бо люди нащадки Авраама, Іцхака та Якова Тобто Авраама, Ісаака та Якова були відомі як івреї, коли були в Єгипті, і перед тим. І Павло каже: я маю спадщину. Я можу простежити свій родовід до самого часу виходу з Єгипту. Я знаю, що я з Ізраїлевого роду. я був обрізаний восьмого дня. Я з виніями нового племені. Він знав свій родовід, і ця людина була дуже серйозна щодо свого покликання розуміння Божого покликання на ньому. Далі він каже в п'ятому вірші: фарисей за законом, тобто, згідно з підходом, розумінням закону, він каже, що був фарисеєм через горливість, а він був ревнителем. каже він у шостому вірші. Переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Зверніть увагу на визначення. Він каже про праведність, але з погляду закону. Ось що він казав. Він не казав, що він був праведним сам по собі. Він казав, що використовував закон, коли грішив, приносив жертву. він сприймав гріх у своєму житті серйозно і застосовував щодо нього Боже Слово. Він усвідомлював свій гріх і приносив різні жертви. Він робив усе як єврей, фарисей, згідно з тим, як його навчили. Він ґрунтувався на праведності, але не на праведності від Бога, а на праведності з погляду фарисейського підходу до закону. А з цього погляду він був праведним, і зверніть увагу на кінець шостого вірша невинний щодо правди в законі. Коли хтось дивиться на вчення фарисеїв про те, що ти маєш робити, та як чинити, коли ти зробив те, що не слід, що при цьому треба робити? Як виправити справу? Павло каже, що він був до цього невинним, але ось у чому справа. Хоча він і був невинним з погляду фарисейського тлумачення закону, це не давало йому впевненості, не давало йому досвіду з Богом, не змінювало те, ким він був, не давало йому перемогу, не стверджувало надію. все це було написано з людського розуміння, а не з божественного об'явлення. А тому Павло каже: ось що згадайте контекст, коли він ішов. А він згадав, що переслідував церкву коли одного разу він ішов до Дамаску з листами від первосвященника, щоб заарештувати й повернути до Єрусалима віруючих юдеїв, щоб покарати їх і навіть віддати на смерть. Він схвалював убивство Стефана, тобто Степана, якого вбили за наказом Синедріону, ось яким він був ревним, і згідно з законом у фарисейському розумінні, він досяг найбільших висот. Але раптом щось сталося. Він зустрів Месію, коли він зустрів Спасителя, відкупителя, коли він вірою вперше пережив Божу присутність у його житті, сталася радикальна. Зміна. А чому я це кажу? Подивіться сьомий вірш. Він каже: але те, що для мене, було за надбання. в якому сенсі в цьому світі, і світського погляду, на підставі фарисейського закону, він каже: все, що було для мене перевагою, те, що я вважав таким, тепер через месію, через знання його та переживання в моєму житті. Все, що я вважав перевагою, тепер через месію. Розуміння його, прийняття його. Все це зверніть увагу заради месії. Все це втрата. Він готовий був що? Він готовий був від усього цього відмовитися. Павло мав репутацію. Він був фарисей з фарисеїв. він був на висоті його шанували серед фарисіїв. У єврейському світі він вважався знаючим, людиною, слухняною вченню. Він пройшов усі щаблі і став найкращим. Його шанували. Він мав престиж, він мав релігійний авторитет серед інших. Але він каже, коли я зустрів месію, все це, все це походження, весь цей престиж, уся ця честь, він каже, все це вважаю втратою. Для чого? Для того, щоб я міг зрозуміти кілька речей, і ці кілька речей життєво важливі. якщо ми не зрозуміємо їх, якщо не вдосконалимося в них. Що ж, тоді ми не матимемо того життя, якого хоче для нас Бог. Саме в них справжня радість непохитність, упевненість у наших взаєминах з Богом, та в нашому вічному майбутньому. Ось чому ці речі такі важливі, коли Павло каже про перетворення, яке сталося з ним. Це були ключові фактори подивіться восьмий вірш тож усе я вважаю мова про те що він уважав перевагою він каже що всі ці речі він тепер уважає втратою чому ми це розглянемо ради переважного пізнання месії Пізнання його в якості кого господа він каже господа мого отже верніть увагу на радикальне перетворення всі ці речі були для нього перевагою, всі ці речі давали йому честь, давали йому престиж, давали таке місце в суспільстві, що люди дивилися на нього знизу вгору. Павло був затребованим. Але всі ці речі каже Павло, я вважаю за втрату. Пізніше ми побачимо, як він дивиться на всі ці речі. Він каже, що месія може принести йому користь як через спасіння. Щоб йому мати перевагу пізнання Месії, як як Господа його життя, і дозвольте мені сказати вам, доки ви не дозрієте, щоб перейти до розуміння Месії не лише як Спасителя, а й Господа, до цього часу ви не матимете сили та помазання, які необхідні вам для того, щоб стати людиною за задумом Бога, заради чого й помер Месія. На цьому закінчу. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним шалом з Ізраїлю!